Останки серпневі дотліють між айстрових китиць, кориця засмаги обсиплеться з теплих колін. Безпечна природо, не встигнеш у літі прижитись, як вдарить по ньому на обрії сонячний дзвін. Уламки холодного люстра впадуть на дерева, до берега жилаві руки заломить ріка. І вийде руда й мовчазна із молочного мрева, і мідну печать покладе на долоню листка, сирими мохами війне зі старої криниці, об камінь вологий ударить іржавий ланцюг, і прийдуть на слід її теплий багряні лисиці. Гірчинка терпкої смоли залоскоче їм нюх, і криком розбудять діброви сполохані сови, крильми з павутинок обтрусять пацьорки роси, посходяться верби, сумні, нерозважливі вдови, над саваном літа заплачуть на всі голоси. І стане руда й мовчазна, і заступить півнеба, покотяться згарди у трави сухі й забрящать. І змириться мудра природа, і скаже: так треба, і прийме на серце впокорене мідну печать.